Чохли на диван Amazon, де одиничка вартує лише п'ятсот п'ять гривень. Як ви можете бачити, вони йдуть в абсолютно різноманітних кольорах, тому ваші клієнти точно виберуть те, що саме їм буде до душі. Всі вони йдуть в індивідуальному пакуванні. Загалом буде шість позицій, три тисячі тридцять гривень вартує весь цей лот. Є вони в сірому кольорі, розміри також різні. Бежевий колір, вони такі рифлені йдуть, сірі рифлені. Є в нас чорний варіант, він також буде рифлений. Ось такий, під мікрофлісик такий. Є однотонний, це буде бежевий. Зараз покажу, як він виглядає. Ось так. Як ви можете бачити, вони всі йдуть таку натяжечку, їх натягуєш, і вони не будуть сковзатись, не будуть випадати, будуть класно а, триматись на дивані. Є також ось такий дуже гарний зелений колір. Кому підійдуть ці чохли? Тим, хто хоче подовжити життя своїм меблям, тих, у кого є діти, домашні тварини або часті гості. Давайте пройдемось по розмірам з вами. сто сорок п'ять на сто вісімдесят п'ять, сто тридцять п'ять на двісті, двісті двадцять на двісті і двісті на двісті. І по матеріалу, що у нас тут буде?
Поліестер.
Поліестер, скоріш за все, так. Угу, дев'яносто шість поліестер. Так, тут аналогічно. В цьому варіанті я вам навіть не підскажу, але він такий дуже тактильно приємний, класно буде виглядати. І нагадаю, п'ятсот п'ять гривень лише за один такий чохол, в лоті їх шість. Звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти та наш сайт зі всіма новинками будуть під цим відео.